Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Вітаю, я Катерина Широкопояс. Це час новин на телеканалі «Еспресо». Правоохоронці з України та Франції затримали Олександра Богуслаєва, сина екс-президента Мотор Січі, за ймовірне розкрадання активів підприємства. За матеріалами слідства, фігуранти незаконно привласнили контрольний пакет акцій держпідприємства, а згодом продали його за 650 мільйонів доларів. Для цього на той час керівник Мотор Січі, батько зловмисника В'ячеслав Богуслаєв, організував інвентаризацію активів компанії та штучно занизив вартість акцій. Аби легалізувати вкрадені активи, зловмисники продали їх іноземним компаніям, а прибутки використали для купівлі елітної нерухомості на території ЄС, зазначили в СБУ. Двоє людей у тяжкому стані, ще четверо у стані середньої тяжкості після російської атаки на Запоріжжя, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Загалом 29 людей дістали поранення, серед травмованих 13-річний хлопчик. 12 жителів перебувають у медзакладах. Окупанти випустили по місту щонайменше 10 БПЛА. Били по житлових кварталах та цивільній інфраструктурі. Як наслідок, пошкоджені будинки, університет та об'єкт інфраструктури. Із-під завалів дістали трьох мешканців. Після вибухів сталися численні пожежі, які вже загасили.
Началось, як вроде мотоцикл летить, їде. Один за одним, головне, 12 штук насчитали. А потім бахкає десь, бахкає, а потім як бахнуло, і у нас. І загорається все, тут крик, стогни, ужас. Ну, спасибо, помогли вийти нам з цього.
Де ваш батько?
Сказали, що в 9, ну це поліція нам сказала. Ми його дзвонили, він живий, це 100%. Він нам відповів, сказав, що тут все горить, що він задихається. І це все, що я знаю. Потім, да, він не ходячий просто, він не ходить сам. Тому ми зараз спитали у поліції, сказали, куди його забрали, і будемо зараз дізнаватися, як він, в якому він стані. Це що знаємо. Я ж кажу, у нього була кішка, будемо шукати, де вона є. Бо кажуть, що бачили.
Дрони атакували військову частину космічної розвідки РФ у Ставропольському краї, повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Об'єкт також відомий під назвою «Звізда». Це технічна база, яка є стратегічною для російської розвідки. Її окупанти використовують для моніторингу ситуації на фронті, а також для інформаційно-психологічних операцій. Також військова частина бере участь у кібершпигунстві.
Євросоюз та США планують узгодити новий пакет санкцій проти Росії. Про це заявив глава Міністерства закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. 17-й пакет обмежень хочуть запровадити на той випадок, якщо Москва відмовиться припинити вогонь в Україні. Він також додав, що зараз єдиною перешкодою до миру є російський диктатор Володимир Путін. Я ж нагадаю, напередодні республіканець Ліндсі Грем заявив, що 72 сенатори США підтримують законопроєкт про нові санкції проти Кремля. Заходи включатимуть 500% мита на імпорт із країн, які купують російську нафту, природний газ або ж уран. США більше не будуть посередниками між РФ та Україною, адже настав час для прямих переговорів. Про це на брифінгу заявила речниця Держдепартаменту Сполучених Штатів Теммі Брюс. Вона також додала, що Вашингтон все ж докладатиме зусилля для встановлення миру, але зараз, на переконання Держдепу, ситуація вимагає конкретних ідей від Москви та Києва.
Ми не будемо посередниками. Ми не будемо миттєво летіти на інший кінець світу, щоб модерувати зустрічі. Зараз робота має вестися між двома сторонами. Вони мають сісти за стіл переговорів та сам на сам досягти згоди.
Масштабна пожежа сталася у Житомирі на міському сміттєзвалищі. Через сильну задимленість школи перейшли на дистанційне навчання. Про це повідомили надзвичайники Житомирщини. Наразі загоряння вдалося локалізувати. Про постраждалих не повідомляють, а екологи радять уникати прогулянок на свіжому повітрі. Серійного вбивцю в Україні засудили до довічного ув'язнення. Громадянин Узбекистану заради наживи позбавив життя 11 людей. Про це повідомило Нацполіції. Злочини він здійснив на території Харківщини та Київщини із 2018 по 2024. Серед жертв іноземця чоловіки та жінки віком від 35 до 81 року. Він входив до них у довіру, а згодом душив або забивав камінням. Найдорожче, що він забрав у вбитих, це мобільний телефон та 5 тисяч гривень. Затримали злочинця минулої осені після вбивства продавчині квіткового магазину у Києві.
Злочинець повідомив, де, коли, як і яким чином позбавляв потерпілих життя. Загиблі – будівельник, пенсіонер, двірник, охоронець, безробітні. Всі ці факти ретельно задокументовані, досліджені та підтверджені слідством в ході проведення десятків допитів, слідчих експериментів, оглядів місця подій, експертиз. Психіатрична експертиза визнала злочинця осудним та таким, що розумів свої дії та їх наслідки.
Перукарі, адміністратори чи зварювальники: у Львові почала діяти програма перенавчання ветеранів та членів їхніх сімей, аби інтегрувати у суспільство після фронту. Учасники проєкту можуть спробувати себе у кардинально різних сферах діяльності. На одному із занять для ветеранів побувала і наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті.
Я завжди хотів попробувати зварювати. В батька брав оце, типу, там з такою патичкою зварював, але ця штука набагато простіша і навіть вдається трохи.
Володимир пробує зварювати уже втретє, має базові знання та вправно накладає шви. До війни він був дизайнером. Після втрати обох ніг на фронті проходить реабілітацію у центрі Unbroken і пробує себе у новій професії.
Хлопці після війська, після поранення, вони хочуть показати себе, вони хочуть розвиватися і хочуть, багато хлопців хочуть робити свій бізнес, і такі речі дають можливість зрозуміти, що ти можеш, що тобі це дає, що ти можеш, що тобі для цього потрібно і куди ти можеш рухатися.
Майстри діляться, ветеранам добре вдається опановувати зварювання.
Учні приходять, їм не виходить, вони щось починають думати, а от саме ветерани, вони стоять на своєму до кінця, тобто від початку до кінця. Їм не потрібно допомагати, вони не хочуть, щоб їм надягати маску, щоб їм налаштувати апарат, вони хочуть всього добитися самі. Це дуже мене таке, як то кажуть, тішить.
Програма перенавчання ветеранів, ветеранок та членів їхніх сімей, які зараз на реабілітації у Львові, діє від травня. У межах проєкту учасники можуть спробувати себе у різних професіях.
Це буде і барбершоп, і перукарське мистецтво, і кухар-кондитер, і безпосередньо така буде цікава професія, як адміністратор рецепції готелю та ще багато інших. Участь у ній можуть взяти всі демобілізовані ветерани, які зареєстровані на території Львівської міської територіальної громади або мають підтверджуючі документи, які доводять їхнє постійне проживання на території нашої громади. Також програма поширюється на тих військовослужбовців, які проходять реабілітацію та лікування в наших закладах охорони здоров'я.
За результатами навчання усі учасники отримують сертифікат про завершення курсів. Після цього вони можуть отримати і нову роботу у компаніях-партнерах програми або навіть відкрити власний бізнес. Ірина Давосир, Роман Ковалюк, телеканал «Еспресо».
Просимо вас долучитися до термінового збору на ремонт автомобіля для 141-ї ОМБР. Автомобіль – це така ж зброя, як гармата, чи ракетна установка, чи БПЛА. На жаль, після бойового виходу саме ця зброя потребує ремонту. Ваш донат зможе повернути залізного друга до строю. Кожен з нас може стати частиною перемоги. Долучайтеся до добрих справ задля майбутнього України. Наша з вами ціль – 200 тисяч гривень. Зараз на екранах ви бачите усі необхідні реквізити для того, аби задонатити. А щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті espreso.tv, а також у наших соцмережах. Я з вами прощаюсь уже до завтра.